Чиновника, який отримав хабар у 35 тисяч доларів, у Коростишеві затримав спецпідрозділ СБУ. Один із очевидців зняв місце затримання і виклав відео в інтернет.
Доллары, видно, что доллары. Кто-то попался на взятки.
У ЗМІ повідомляють, що затриманий – це голова Володарсько-Волинської районної ради Адольф Суліган. За інформацією СБУ, 5 тисяч доларів чиновник отримав за сприяння у погодженні сесії селищної ради про отримання спеціального дозволу на користування надрами, а в 30 тисяч оцінив свій вплив на прийняття рішення на районному та обласному рівнях. 12 листопада правоохоронці затримали голову райради на гарячому під час отримання другої частини обумовленої суми – 30 тисяч доларів США. У приймальні голови Володарсько-Волинської районної ради повідомляють, що керівник не з'являвся на роботі ні вчора, ні сьогодні, але де він і коли буде, не кажуть. Раніше Суліган очолював Володарсько-Волинську районну організацію ВО «Батьківщина», але в 2012 році під час виборів був виключений з партії. Кримінальне провадження правоохоронці розпочали за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Тепер чиновнику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.